Краде державні кошти. Вирішити свої проблемки за счет мужчини – це просто надстрашно. Діти народжуються, сім'ї створюються, чоловіків стало менше. В онлайні одні розводіли, вижити, знайти стосунки ще складніше, тому що фінанси чоловіків не існує. І їсти нема чого. Які стосунки? Як же змінився ринок стосунків в Україні? Привіт! З тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. І сьогодні відео про те, як змінилися тренди знайомств в Україні, як війна, яка зараз відбувається в нашій державі, повпливала на ринок стосунків. Підписуйся, обов'язково постав, будь ласочка, під цим відео лайк і напиши коментар, тому що я хочу, щоб якомога більше людей побачило саме це відео. Воно надважливе, воно надважливе для кожного учасника стосунків, для жінок, для чоловіків, тому що ми повинні віддавати собі отчет <laughs> по тому, що відбувається, і розуміти, що багато чого змінилось, і зараз багато чого залежить від нас. І те, як ми будемо будувати свої сім'ї в майбутньому, також залежить від нас. Поїхали розбиратись, як же змінився ринок стосунків в Україні. З початком війни змінилось все. Багато хто був змушений покинути свої домівки, багато хто насправді розлучився і був змушений покинути свої сім'ї, багато хто втратив рідних. Але життя продовжується, вирує, стосунки продовжуються, паті продовжуються, діти народжуються, сім'ї створюються. І сьогодні ми розбираємося, що нового в стосунках. Перше і дуже важливе – це психологічний стан і стрес. Тому що усі, хто залишилися в Україні, так чи інакше перебувають у стані стресу, тривожності того, що буде завтра. Тобто люди повернуться на такий дуже базовий рівень виживання, і кожен буде на цьому рівні поводитися щодо оточуючих подій, виходячи зі своїх інстинктивних реакцій. Так? І тут потрібно розуміти, що, наприклад, жінки бояться, що вони ніколи не зустрінуть чоловіка, жінки бояться, що чоловіків стало менше. Хтось із-за цього починає хапатися там за першого зустрічного, а військові там деякі цим користуються, і в них там по три, по п'ять <laughs> жінок у кожному місті. У цій сфері відбувається величезний такий мес, <laughs> от, в якому всі беруть участь і діють зі страху. Тому важливо мати підтримку, працювати зі своїм психологічним станом і стресом, тому що допомогти собі у цій ситуації можете тільки ви. І якщо ви зараз такі, та, типа, Іра, це і так зрозуміло, то я вам ще раз нагадаю, як у минулому відео, а якщо це буде ще десять-двадцять років, що ти будеш робити?
Тому давай тверезо оцінювати ситуацію. Дуже важлива зміна, яка відбулася, це зміна гендерних ролей, тому що багато чоловіків змушені були піти на війну, і на жінку лягло над багато обов'язків, включаючи там, наприклад, тяжку роботу або взагалі роботу, включаючи догляд за сім'єю, волонтерську діяльність, більше заробити гроші для того, щоб допомогти армії. Ну, тобто кількість обов'язків жінки, вона збільшилась, і це дуже напружено, я б сказала. Тому зараз такий вид знайомств в Україні зараз, як був раніше, типу там вирішити свої проблемки за счет мужчини, ринок став перенасичений, скажімо так, тому що чоловіків, які вирішують проблеми жіночі, стає набагато менше. І щодо зміни гендерних ролей у суспільстві за війни, дівчатам, які хочуть впасти на хвіст, я дуже раджу зайнятися все-таки саморозвитком, своїм психологічним зізріванням і переходом із стану дитини в дорослу людину, тому що насправді психологічно зрілій дівчині, жінці набагато простіше буде знайти надійного, гарного партнера у будь-якій ситуації, навіть у ситуації війни. А інша тенденція, яка зараз наблюдається, це мігранти і переселенці, і наших дуже багато людей, які переїхали і свої знайомства полишили в Україні і займаються там створенням сімей за кордоном. Це одна ситуація. Ми розглянемо це в наступних відео. Зараз ми зосереджимося на Україні. І судячи з того, що я бачу, у нас в Україні дуже багато іноземців, і це також один із методів познайомитись, якщо для вас це допустимо, створювати сім'ю з людиною іншої раси або іншої країни, тоді в такому випадку потрібно знати мову і розуміти, що краще вивчити мову, знати якісь національні особливості в залежності від того, яка національність чоловіка. І якщо ви на цю, в цю сторону дивитесь, то тоді має сенс, але а, тут є свої підводні камені. А вже ж в такій ситуації, як зараз, все більшу і більшу роль відіграють онлайн-платформи, тому що якщо чоловіки менше виходять, якщо менше часу стає, тому що жінки, наприклад, дуже багато працюють, так? Онлайн-знайомства стають все більше популярними. І усі дівчата, які мені зараз почнуть розповідати, що онлайн не працює, з онлайном все погано, в онлайні одні розводіли, я вас дуже прошу. Це ви у своєму світі, своїми упередженнями створюєте так, такий онлайн. Онлайн нормальний. У мене багато клієнтів з України, які знайомляться з нормальними чоловіками. І вони є, і такі ж надійні є, як були, і такі ж нормальні є, які не ховаються. Тому я вас дуже прошу, якщо ви хочете змінити якість чоловіків, які потрапляють у ваше поле, змініть своє поле. Для того, щоб зробити цей крок, приходьте до мене на програми, приходьте на просто марафон, приходьте на сепарацію, яка зараз іде. ку ар-код, сайт, під цим відео також є посилання на мій сайт. Чим більше ви будете вкладати в себе, тим ви будете більше себе цінувати, зрозумієте нарешті свої цілі і зможете зустріти ту людину, яку ви хочете, а не будете діяти тільки із страху, що ви не зустрінете нікого, тому що така ситуація, це неможливо, чоловіків не існує. Ну і соціальні та економічні наслідки, які торкнулися кожного українця, і тих, хто поїхав, і тих, хто залишається в Україні, тому що змінилися пріоритети. Дуже багато уваги в багатьох сім'ях направлено на виживання і закриття базових потреб. Вижити. Розумієте, все кричить про те, що вижити, тому що економіка складна, грошей у когось стає менше, люди виживають. Тому, якщо ви хочете рухатися в розвиток, якщо ви хочете створювати інші умови для себе, то потрібно пройти свої базові потреби, закрити свої базові потреби, знайти для себе нове в війну, переформатуватись, зрозуміти, чим ви можете бути корисні, тому що на користь приходять гроші. В таких складних умовах і відносини буде будувати простіше, тому що чому розвалилося дуже багато сімей? Тому що фінанси, тому що чоловіки перестали допомагати жінкам, жінкам стало страшно, чоловіка там забрали, одна з двома дітьми, не працює. Це, це, це просто надстрашно, надстрашно. Але у всі часи, коли були війни, люди все одно знаходили партнерів і створювали сім'ї. Ринок стосунків дуже змінився на базовому рівні. Давайте так. Якщо ви виживали до війни, то зараз вам буде виживати ще складніше. І от тут, коли ви виживаєте ще складніше, знайти стосунки ще складніше. Тому що ваша енергія направлена тільки на виживання, і все інше дається дуже складно. Ви не можете просто сконцентруватись на стосунках, тому що вам, грубо кажучи, їсти нема чого. Які стосунки? Те ж саме у чоловіків. Якщо ви вже цей рівень проходили і пройшли його ще до війни, і зараз у вас там якийсь там даун відбувся на крок нижче, то вийти з цього буде вам простіше. У когось, навпаки, після війни все пішло інакше. І я не кажу там це про тих, хто краде державні кошти або військові кошти. Я кажу про людей, які просто прийняли рішення не жити в страсі в війну. Страх, він не допомагає вам розвиватись. Страх у вас забирає неймовірну кількість енергії, яка б могла йти на ваш розвиток. Тому я вам дуже раджу обов'язково піти в психотерапію, наприклад. Можете піти до мене на програми. Посилання під цим відео, ку ар-код, посилання, переходьте. Зайнятися вихованням знайомств. Тому що коли ви прокачаєте цей скіл, вам стане набагато зрозуміліше, що тут робити. А в мене для цього створений просто марафон, який коштує вообще копійки для нього, для тої кількості інформації, яка там є, ви там отримуєте відповіді на всі свої питання.
У вас взагалі не буде питань далі про знайомство, тому що там все зрозуміло. І навіть якщо ви подивитесь і скажете мені: Іра, ну це ж якби війна, як? А я цей марафон, до речі, знімала вже, коли війна була, тому попрошу. <laughs> Знаєте, от воно кардинально насправді, цілі знайомств не змінюються. Умови змінюються. Умови, в яких це відбувається, трошки змінюються, але цілі не змінюються. Тому цей марафон, він абсолютно актуальний на сьогоднішній час. Єдине, що з'явилася оця мулька, типу військовий уїхав на задання, знаєте, які там розводять таким чином дуже багато жінок. Але у мене для вас також є новинка, про яку обов'язково розкажу в своєму закритому телеграм-каналі, посилання в шапці профіля. А через місяць у нас буде запуск проєкту по перевірці чоловіків. По факту, бреше він тобі чи ні. Як? Я тобі все розкажу, тому що перевірочка сто із ста. Ти будеш знати, він тобі бреше чи ні. Це правда все, що він тобі на вуш... на, на вушки вішає чи ні. Проєкт офігенний, запрацює, я думаю, десь через пару тижнів. Тому, якщо ти не хочеш пропустити таку важливу новину, обов'язково підписуйся на телеграм-канал, тому що все най-най цікавіше і таке чш в телеграм-каналі. Я дуже хочу, щоб ти поділилася цим відео зі своїми подругами. Я хочу, щоб це відео тобі дало розуміння того, що відбувається, але по факту глобально такої зміни е, немає. Да? Тобто, розумієш, якщо раніше тобі потраплялися хлопчики, да? То вони просто вели себе як хлопчики в інших сферах життя. А зараз війна, вона сепарує таких людей одразу, тому що вони там сидять, бояться, і він може тобі на побачення, він тебе може запросити тільки до себе додому, і ніяких інших взагалі варіантів бути не може. То от тобі це те ж саме, тільки в ускореному вигляді. Да? Розумієш, раніше ти б пішла на побачення, ти б з ним переспала, ти б отримала, грубо кажучи, розуміння, що він тобі не підходить після там витрачених двох-трьох місяців, тому що ти б побачила, що він веде себе насправді не як доросла людина або якось не так, як тобі подобається. Та зараз а, ти вже одразу бачиш це. Тому я можу сказати, що, знаєте, складні обставини навколо, вони фільтрують дуже багато людей, інформації, друзів, оточуючих, сім'ї, чоловіків, все фільтрують. І стає ясніше бачити речі, які раніше замивалися там, знаєте, таким, типу, красотою. Так прикинув, такий, типу, все хорошо, все хорошо. Грає гарну роль, і тому ти не бачиш там, наприклад, суті людини. То зараз таку сутність побачити набагато простіше. Щось можна розглядати як з мінусом, і є, ну, а вже ж складності і мінуси у цій всій ситуації. Але навіть в цьому, для побачення, для знайомств в ситуаціях війни можна побачити взагалі інші речі, які підсвічує нам про людину майже все. Сподіваюся, тобі було корисно. Обов'язково поділись, постав лайк і напиши коментар. Я дуже хочу, щоб це відео залетіло.